Інструкція для батьків щодо організації проведення дистанційного відеозаняття. Перед відеозаняттям в записі. Налаштуйте себе та дитину на позитивний настрій, терпіння, розуміння того, що нічого важкого вас не очікує. Підготуйте за потреби матеріал, який будете використовувати під час перегляду відеозаняття. Приготуйте робочий стіл, робоче місце за видом заняття, олівці, необхідні зошити, прописи, телефон чи планшет або комп'ютер. Підтримуйте зворотній зв'язок зі своїм вихователем для надання допомоги щодо виконання завдання. В процесі відеозаняття кожне завдання потребує перегляду два-три рази. Використовуйте перемотку та паузу для успішного засвоєння матеріалу. Допомагайте дитині виконати завдання до кінця. Будьте терплячі, якщо одне завдання на тридцять секунд розтягнеться на годину. Між завданнями робіть разом з дитиною руханки або перерви. Ставте на паузу відео, коли вихователь задає питання, на яке потрібна відповідь дитини. Робота з питаннями вихователя під час перегляду відеозаняття. Разом поміркуйте над питанням, віддаючи дитині роль ведучого. Спокійно і не поспішаючи відповідайте разом з дитиною на питання. Якщо дитина правильно відповідає, не забудьте відмітити це та похвалити її. Якщо ви бачите, що дитина не відповідає правильно чи розмірковує в іншому напрямку, зробіть паузу. Можливо, вона вже втомилась. Якщо після паузи та повторного перегляду фрагмента заняття питання залишається невирішеним, повідомте про це вихователя, який надасть допомогу.